В рамках великого українського туру гурт «Антитіла» двадцять першого жовтня завітали до Житомира. Фронтмен Тарас Тополя та клавішник Сергій Вусик розповіли Житомир.інфо, чим зараз живе гурт, як допомагають військовим та про свою службу.
Коли був проголосований закон України про сили супротиву і цивільним е, спростили можливість е, долучатися до е, територіальної оборони, ставати резервістами, ми з антитілами розпочали таку медійну кампанію. По-перше, самі прийняли рішення, що ми підемо в Т Р О ще до широкомасштабного вторгнення. І е, вирішили пройти весь цей шлях бюрократичний е, вступу до Т Р О з всіма довідками, з аналізами, з всіма нюансами і деталями, і показати на відео, щоб людям, які хотіли м, зробити те ж саме, що й антитіла, спростити задачу. І відповідно ми, як ті, хто вже були, по суті, в Т Р О, там залишалося, ну, якийсь останній документ, е, прийшли, відправили наших коханих з дітьми на автомобілях на захід країни, самі прийшли в штаб, в місце, де розташовувався наш сто тридцятий батальйон, це була Солом'янська державна адміністрація. І стали військовими не одразу, через там буквально, може, декілька днів визначилися, що ми будемо працювати як парамедики і допомагати пораненим. Нас не демобілізували, тому що ми залишаємося військовослужбовцями, просто ми виведені в розпорядження, ми не займаємо військових посад. І наказом Валерія Федоровича Залужного в серпні двадцять другого року нас вивели з батальйону в Київ. І з того моменту ми почали працювати, акумулюючи ресурси і проводячи інформаційну і контрпропагандну роботу. Як гурт «Антитіла», як ті, хто мають певну впізнаваність і ресурс публічності.
На яких напрямках були?
Київ, на околицях Києва працював наш батальйон. А потім, ну це ще на той період, коли ще ми безпосередньо виконували бойові завдання, далі був Харків, Харківщина.
Чи є у вас якась історія, чи якийсь певний момент з тих часів, який ви точно запам'ятаєте на все життя?
Ну, багато чого запам'яталося, дещо не хочеться пам'ятати, але я завжди розповідаю той момент, коли я усвідомив чітко, що все це війна і тут можна загинути, і, і ось воно поруч. Це коли у нас на третій чи на четвертий день була атакована наша база, і у нас е, розстріляли нашу будівлю е, із гранатомета, із кулеметів. І е, загинув перший військовослужбовець, і ми побігли, чи ми не знали, що він вже загинув, ми побігли надавати першу е, допомогу, а в нього виявилося кульове поранення в голову, там було без шансів.
І от з того моменту, от весь той е, якби, збентеження, все, яке тоді було всередині цього приміщення, і ці кулемети, які споряджаються, автомати, готовність бійців, вибігають кудись хлопці, така суєта, тебе обстрілюють. І от в той момент я зрозумів, що все це війна, і це, і це дуже серйозно.
Щодо нових кліпів, пісень, у вас зараз все-таки змінилась трохи тематика вашої творчості. Можете про це розказати?
Антитіла завжди співали про те, чим живе народ, тому що ми його частина. І про ті теми, які нам боліли, ми завжди співали. Відповідно, ну скажімо так, вона у нас завжди динамічна. Тобто ми співаємо і про кохання, і про е, почуття, і про якісь загальнолюдські цінності. І є у нас певні історії в піснях. І так було, так, так і буде. І, але що не змінюється, що ми чесні в своїй музиці, в своїй ліриці, в тому, що ми хочемо донести. Окрас пісень, він став більш драматичним, ну, тому що війна. І якби не особливо до веселощів. Але менше з тим, і такі пісні будуть, тому що вони потрібні.
Не можу не запитати, як ви відноситеся до рейдів Т Ц К, наприклад, от як після концерту ваших колег Океану Ельзи, коли вони там перевіряли масово чоловіків. Як ви ставитеся? Чи правильно це все роблять?
Ну, по змісту Україні потрібні люди на фронті. По змісту я розумію, що це діяльність, яка направлена на те, щоб стабілізувати фронт на певних участках, набрати людей, навчити їх і посилити тих хлопців і дівчат, які зараз там. По змісту. А по формі так, воно іноді досить дивно і неприємно це все спостерігати, на жаль. Ще хочу додати, що, наприклад, от ми, ми навіть не чекали Т Ц К, ми самі добровільно пішли. От, і для нас якби це все виглядає трошки дивно, але з іншої сторони, якщо людина не хоче воювати і шукає шляхів, яким чином не потрапити на фронт, от, в нашій країні, на жаль, вона їх знаходить. Тому важко мені відповісти на це запитання, тому що антитіла не такі. І ми не ховались, і ми від Т Ц К ніколи не бігали. І за нами Т Ц К ніколи не бігало, бо не було потреби.
Які от зараз ваші головна мета, головні задачі як гурту «Антитіла»? Чим ви зараз займаєтесь фактично?
Як і рік тому назад, це акумулювання ресурсів, коштів. До прикладу, Світовий тур минулого року ми зібрали спільно з фондом United Help Ukraine в Сполучених Штатах, з небайдужими українцями по всьому світу. Зібрали шістсот п'ятдесят тисяч доларів і закупили на них аптечки, передали у Збройні сили. Далі ми зібрали дванадцять мільйонів гривень, і, які, на які закупили човен. Човен, на якому спецпідрозділи ГУР вже виконують завдання на Кримському напрямку. До прикладу, кошти з квитків нашого майбутнього концерту в Ялті також передані на ГУР. Я не можу сказати, що на них закуплено, але закуплено дещо важливе, яке так само допомагає деокупації. Тобто, як я вже казав, ми акумулюємо ресурси, плюс ми проводимо інформаційну роботу. У нас величезна кількість, коли ми виїжджаємо за кордон, величезна кількість інтерв'ю англійською мовою, в тому числі там для бі бі сі, для різноманітних радіостанцій, телеканалів за кордоном, медіа. І от як це було в Америці, ми провели майже три, більш ніж три тижні, вони провели серію івентів, яка називається Culture versus War, де ми показували документальний фільм «Культура проти війни», в якому розповідаємо наші особисті історії.
Угу.
Далі ми е, мали зазвичай десь півтори або, або іноді дві години спілкування з е, американцями і українцями Америки, і американцями, які приходили до нас в зали. Ми робили благодійні аукціони і, і просували ті необхідні тези, які е, треба Україні. А вони різні, і час від часу акценти зміщуються. Ми завжди мусимо е, згадувати і говорити, і робити так, щоб не забували про наших військових полонених, які перебувають зараз в російському полоні, над якими чиняться тортури жахливі. І про це треба говорити і доносити до американської аудиторії, до європейської аудиторії. Вони е, не хочуть в це вірити, що це можливо. І з доказами, зі словами потрібно про це казати. Потрібно нагадувати про викрадених українських дітей на тимчас-, на тимчасово окупованих територіях. Е, потрібно доносити про те, що Україна, незважаючи ні на що, бореться і продовжуватиме це робити, навіть якщо е, ви перестанете надавати допомогу. І, як я вже підвів до того, потрібно говорити про необхідність е, набагато ширшого масштабу допомоги і швидкості.
Yeah. Here, we, we here, we here, it's okay. So, just keep calm. Our music has vibration of love, but war has low vibra- vibration. Vibration of hate, vibration of death, and it's different. So when we are playing music during this war, it helps, it heals, like it's like a medicine for us.
Це про Україну, про те, що відбувається сьогодні в Україні. Це з метою підняти питання України в світі ще раз, тому що воно там згасає, з'являються інші міжнародні питання. Це нагадати, за що бореться український народ. Це підтримати українців. Це певна контрпропаганда, інформаційно-роз'яснювальна робота. В рамках цього ми в кожному місті показували цей документальний фільм, відповідали на запитання відповіді людей. І переважно це були не українці, це зовсім інша аудиторія. Це були в Британії були британці, десь п'ятдесят відсотків. В Америці ми запрошували політиків, бізнес, людей, які впливають на якісь поточні процеси в Америці, на прийняття рішень.
Як вони сприймали цей фільм?
Чудово, майже, майже всі події були з аншлагом. Ми, вони здійснили величезні додатково збори. З Америки ми перевезли майже двісті п'ятдесят тисяч доларів, з Британії, не пам'ятаю точно цифру, якщо там у гривнях десь приблизно два з половиною мільйони гривень.
А що найбільше питали, що цікавило людей там?
Ну, фільм, по-перше, роз'яснює, чому антитіла пішли на війну і що ми робили в перші дні війни, в перший рік війни. А їх вже цікавило, що насправді відбувається на війні. Піднімалося питання, чи отримуємо ми допомогу за кордону, чи вона дійсно доходить, наскільки важлива їхня допомога. Ми на власних прикладах розказували, наскільки зменшуються втрати, втрати в нашому батальйоні після того, як ми отримали американські гаубиці. Як це було критично важливо в червні-липні двадцять другого року. Ми говорили про е, заборону Російської православної церкви в Україні, що це шпигунська мережа, що це в ніякому чині, в ніякому плані не потискання якихось там релігіозних поглядів. Е, багато питань було політичних, в тому числі були питання про те, чи готові ми боротись далі. Чи готові ми боротись, якщо не буде допомоги. Е, ми вже показували, що нам, і розказували, нам давали вже і три дні, і три тижні, і так далі. І попри те, що не було допомоги, що український народ стояв і буде стояти. Ми захищаємо свою землю. От про це ми розказували. І коли це звучить не з вуст державних чиновників, з вуст митців, звичайних громадян, на них це впливає сильніше. І вони починають сприяти тому, щоб допомога надходила швидше.
Зараз ви знаходитеся у всеукраїнському турі. Розкажіть, які міста вже встигли відвідати і скільки ще плануєте?
Антитіла перебувають зараз у дійсно великому турі.
Колись ми поставили рекорд двадцять дев'ять міст за тридцять один день. Зараз у нас на початку туру було сорок шість міст за майже два місяці. І поки ми їдемо в цьому турі, кількість міст збільшується. В деяких містах у нас продані всі квитки, ми доставили нові концерти, наприклад, в Південноукраїнськ, в місті Дніпро ми поставили другий концерт. Вже ми проїхали двадцять два міста. Сьогодні Житомир, це буде двадцять третій концерт. Концерти відбуваються щодня, виключення тільки понеділки. І ми приїхали всю Західну Україну, Закарпаття. Ем, на жаль, оминули Вінницю, бо там зруйновано зал. І після Житомира далі вирушаємо на південь, Одеса, Миколаїв, східна частина України, північ і вернемось в Київ.
Чи не складно тримати такий темп і навіщо взагалі ось е, брати такий темп?
Складно. Не будемо приховувати, дійсно складно. Концерт кожен день. Іноді ми починаємо плутатися, в якому місці ми знаходимося, нічні переїзди.
І наостанок, коли, скажіть, відбудеться ваш останній концерт в рамках даного туру?
Ну, ми всіх запрошуємо, цей концерт буде безкоштовний. шістнадцятого листопада в Києві, е- біля Т Р Ц «Республіка». Антитіла там будуть не одні, цей концерт буде доступний безкоштовно для всіх. Він буде мати теж певну благодійну мету зі зборами на місці. Там буде повноцінна концертна програма, якісний звук, світло. Багато партнерів стали поруч. Ініціатива цього концерту керівництво Т Р Ц «Республіка». На цьому ми поставимо крапку в українському турі і, якщо все буде добре, бо антитіла залишаються військовослужбовці, ми повернемось до інших справ. Ми не знаємо, який буде у нас наказ, який, що ми будемо робити завтра. Але в планах поїхати в український тур через рік. Закордонні плани поки що у нас формуються. Ще не знаю.
Дякую вам за розмову.
Дякую.